Вітання! Ви на каналі Житло Є, і сьогодні ми прямуємо дуже близько до Карпат, в курортні зони вже близько, і ціни тут вищі, ніж в Івано-Франківську. Але ми вам покажемо квартиру, яка за ціною не є вищою, можливо, нижчою, ніж в Івано-Франківську. І в цьому родзинка нашого показу. Це квартира в дуже теплому будинку, тому що він утеплений, стіни в дві цегли. Це бувший гуртожиток, але переплановано вже в сімейні малосімейки. Двокімнатна квартира 42 квадратних метри, дві окремі кімнати, кухня, туалет, окремо душева, невеличкий балкончик метр на півтора. Ось цей будинок. З усього видно, що утеплення гарне. Ми навіть заглядали, що там утеплено десяткою. Ось, заглядали, дивилися, насправді десяткою, стіни товсті, що зовні, що внутрішньо бачимо, бо там дві цеглини. От, двір гарний, чистий, охайний, в тротуарній плитці, сусідні будинки теж такі ж, <clears throat> дитячий майданчик бачимо. Двір нам сподобався. Лавочки, є місце для відпочинку, зелено. Достойні, нормальні люди живуть в цьому будинку. Підходимо до дверей, п'ятий поверх п'ятиповерхівки. Ліворуч це коридор, ось такі стіни, такі панелі. Ліворуч ось така кімната, 15 квадратних метрів, бачимо. Все залишається. Це вид на вікно, а це протилежний бік кімнати. Підлога. В одних кімнатах підлога, в інших лінолеум. А це друга кімната, вона 14 квадратних метрів, віконце, не металопластиків, а це видно, яка ширина стін. Кухня, вихід з кухні на балкончик, електроплита стаціонарна велика є. Ось, і розмір кухні 6 квадратних метрів, туалет і душова, душову не зняли. Вартість цієї квартири 13 тисяч євро. Торг присутній. В цих місцях вже житло дуже дороге, досить дороге. Ну, це досить така нормальна ціна і достойний такий варіант, який варто розглянути. Не забуваємо, що ми на своєму каналі показуємо досить бюджетні варіанти житла з огляду на сьогоднішні події. Підписуйтесь на наш канал, ми стараємося майже щодня викладати відео. До зустрічі на каналі Житло Є.